Добрий день. Що я хочу вам предложить? Так, що есть? Начнем, куда звонить, писать, номер телефона, Viber. Так. Есть такий набор ключів. чотириста гривень. Вот такий ключик п'ятдесят на тридцять шість. Плоскогубчики, розводний, такий, такий. Короче, бачите самі, що є. Така ось гвоздодёрчик, монтировочка. От такий набор чотириста п'ятдесят гривень. Так. Є такі тиски. Це тиски, я так понимаю, із, ну, із цього, як його, із деревообрабатуючого верстака. От, типа школьного, прижимається, зажимається, такий, все в робочому состоянии. От такі тиски чотириста гривень. Так, є такі тиски. Все було б дуже хорошо, замечательно, якщо були на їх губки. Нема одної губки і одна надбита. А так ніде не, не лопнуте, не варне, не тріщин, нема нічого. Крутиться все легенько, все хорошо. Е, дванадцять губки, поворотна пластина, все є. Вес тридцять три кілограма. Е, ціна тисяча вісімсот. Так, дальше. Е, є така дрелька. Ну, це так, не для роботи, а для вінтажна вещь, так сказати. Робоча, все, скоростя переставляються. Ну, інтересна штучка, так, для красоты. О, двісті гривень. Так, є такі кружки. Точила. Такий кружок новенький. Такий кружок. Так, двісті п'ятдесят за два. Так, є таке точило. Точило самобальне. Це колись мій батько ще його робив. Е, значить, дивіться, що тут. Воно на мощність станіні, тобто не плигає, біяння нема. Ну, зараз включу, покажу. Е, значить, е, написано на ньому сто ватт і двісті, да, дві тисячі сімсот шістдесят оборотів. Вот, з конденсаторами все, а так включається воно. Отак. О. Пробував точить, точить чітко, ну, рукою не удержиш. Короче, нагрузку держить хорошу. Е, ну, думаю, тисячу гривень. Так, є такий тросик, дев'ять метрів, сім міліметрів толщина його. Вот. Е, сто гривень. Но тут є трошечки, він такий трошечки, бачите, ось колючий. Так як сфокусувати. Ну, якщо його использовать, як натягнуть і що-нибудь до нього закріпити, то ніяких проблем не буде. Він не ржавий, нічого, ну просто койде є колючки. сто гривень. Так, підемо далі. Отакі витяжки, вентилятори, ну хто куди що придумає. Значить, ці вони з конденсаторами. Е, так, покажу, значить, як. Значить, оцей включається так. Ну, такий.
Робочий. Другий теж робочий. Сейчас включу. Та де ж ти? О. Работають. триста п'ятдесят, триста гривень. Так, йдемо далі. Йдемо до такої витяжки. Витяжка улітка. Значить, це є, кришечка є. Е, трьохфазна, триста вісімдесят. Конденсатор це чисто для проби. Без конденсатора вона буде. Так, показую. Це така штука. Зараз розгониться. Побачили, да? Е, значить, скільки оборотів там не видно та на табличці, а мощність п'ятсот п'ятдесят ватт. О. Інерція в неї дуже велика, вона крутиться потім ще довго. Хороша, мощна витяжка. Ось така. Так, що тепер по метізам трошки є. Ті самі шплінти, просто їх в мене багато було. шість на дев'яносто новенькі. п'ятдесят гривень кілограм. Оце все, що сталося гровірків, трошки, двадцять, двадцять гровірки. Тут їх небагато. п'ятдесят гривень кілограм. Є отакі болтики, чи як сказати. От такі ось вони за такою шляпкою. Під фігурну отвертку. Е, М вісім різьба, новенькі всі. дев'яносто міліметрів, дев'ять сантиметрів. Тут їх чи дванадцять кілограм, щось таке. Ну, коротше, скільки кому надо, скільки є відсипемо. Тоже п'ятдесят гривень кілограм. Опять же М двадцять, шість сантиметров без головки, беушні. Е, ну, всі хороші різьби. Е, тридцять п'ять гривень кілограм. Є і таких штук двадцять може. двадцять М двадцять чотири з гайкою, все така мощна штука. двадцять п'ять гривень штучка. Так, есть. Є домкрат п'ятитонний. Ну, я таких ще й не бачив. Він такого мощного діаметра, здоровий е, домкрат. Тут це робить, це відкручується, но під реставрацію. Воно він рукою, коротше, піднімається, пускається рукою. Він там, похоже, там масла в ньому немає. триста гривень. Може, хто хоче, знає, що з ним робити. Заморочиться, триста гривень. Так, є таке. Дальше. Є такі крючки, блоч-, блочок з крючком. Все крутиться, все нормально. Е, крючок нержавка. От. Такі по сто п'ятдесят гривень з крючком. Такий без крючка сто гривень. От такі блочки. Так, по цепкам. Є такі цепки. Значить, дивіться, такі цепки. Ці такі, ну вони всі тринадцять міліметрів діаметр, тринадцять там і чуть-чуть туди-сюди. Ось такі цепки. Значить, і отакі звенья, трошки другі звенья. О.
Ну, десь по метр десять і більше. Це такі цепки. Е, по сто п'ятдесят гривень. Отака цепка є. Ржавенька, ну вона ніде не потерта, нічого не грамочка. Така цепка. Цілий кусок три сімдесят. двісті гривень. Це така вона. Так. Є отакий зброд. Короче, ну, шарика прив'язувати. Тут їх багато. Тут і, і, і ржавенькі, і, і кусочки, і всяка така чепуха. Це за все. За все сто гривень. Так, далі. Таке одне осталося з промишленої м'ясорубки, дирочки. Може вибивати кому там, чи ну, не знаю. п'ятдесят гривень, коротше. Так, оце все по п'ятдесят гривень. Тільки оці вила сто. Не, не цілі, хороші вила. Ці сто гривень вила. Лопата це взагалі отлично. Чітка лопата. Так, все остальне по п'ятдесят гривень. Так, що тут ще є? Ну, це з газона з п'ятдесят першого, рульова колонка. Не знаю, гривень триста п'ятдесят. Крючки, може кому надо, по сотні. Руль. Тоже рублів, не знаю, ну, договоримося. сто сто п'ятдесят там. Кому що може пригодиться. Так. Ну і ще ось тут по мілочовки. О, ця ще витяжка до сих пор ще крутиться. А, за витяжку я не сказав скільки. За витяжку, я так думаю, ну, дві з половиною тисячі. Так. Дверки. Зима прийде обов'язково, не сумнівайтеся. Отличне, все, ніде не лопнуте, не тріснуте, все відкривається, все крутиться. Така велика двісті п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят такі колосники. Значить, розміри їхні тридцять дев'ять сантиметрів на двадцять сім сантиметрів. Так, есть. Есть такі лампи. О, патрон, все есть, тумблерочок, ну тільки проводом, откушені провода. Лампочку вкручував, все світиться. Так, така лампа, така лампа, трохи ржавенька. Ну, можна до, до стіни її прикрутити, це все згинається, ця шланга, вся, гібкий шланг. Так. Е, і такі. Значить що, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят за дві. Ці такі, під, під ремонт там, може, на запчасті кому, може, ці всі рукава кому надо. Так, є такі корпуса. Так називаємо корпуса з подшипниками. Нові, абсолютно нові. Два двісті третіх подшипника. Ну, таке, воно проточено під подшипники, все нове. Ну, я думаю, по сто гривень штучка. Такі ножи на стружанок. Три штучки. Ну, сто гривень. Звездочка така давно валяється. Ось така звездочка. О, з таким шпан, пазом шпоночним. Ну, сто гривень. Пружинки такі, не знаю.
Тоже гривень сто п'ятдесят за всі. Отакий ролик один остався. Тоже було їх багато, я їх по сто гривень продавав, це один завалявся. Ну там, якщо кому надо, так будемо балакати. О, отакий, як його називають, телескоп, так сказати. Це все відкручується на ньому, там різьба є. Він де- держить капітально, не ужмеш його. п'ятдесят гривень. Ну один. Ну п'ятдесят гривень. Так, отаке сверло є. Значить, е, напайка, воно нове. Напайка на тридцять два напайка. Отаке сверло. Отаке сверло. Я так понимаю, под дрель воно. О. Ну, длинне, не, не, не помню скільки. Так, ну я думаю, сто гривень. Є і такі напаєчки на сверла. Може, хто захоче заморочитися. От. Оці, по-моєму, на двадцять два, а ці, по-моєму, на вісімнадцять, три штучки. Це таке, не знаю, предложіть, якщо комусь треба, щось скажете. Так, різаки дали продати. Кажуть, що газовий різак абсолютно новий. Хочуть сто вісімдесят гривень за один. Патрубки «Газель». Так, такі є креплення. Штук п'ять таких є, якщо кого заінтересує. З скобою воно нове покрашене. Все блискуче, красиво. Договоримося. Є сливний бачок на какулю. Пластмассовый, абсолютно новый. Все в комплекті в ньому є, кришечка, все є. Тут документації, блін, такого ще не бачив, на хату документів менше, чим, чим на нього паспорт. Отакий бачок. Новий. Ну, двісті гривень, а там, може, хто предложить. Давно валяється. Так, ну це і все. На сьогодні все. Все, що є, все, що хотів, показав. Не густо, ну, що є. Так, тиски я сказав тисяча вісімсот. Е, точило тисячу. Ну, за це все вроде понятно. Так, номер телефона, Viber. Дзвоніть, пишіть. Будемо що-нибудь продавати. Всім до побачення, всім мирного неба.